Передусім є дуже важлива в цій урочистості і відрізняє від всього, що є ось ця Євхаристійна процесія. Передує їй, звичайно, сама участь вірян у святій службі Божій, в якій вони беруть участь, приймають Ісуса Христа Євхаристійного і пізніше виносять Його в місця, де люди живуть своїм життям. І там пригадує <laughs> церква для всіх людей, котрі десь там будуть йти, хтось зупиниться, почує, хтось просто пройде, хтось буде дивуватися, що це таке відбувається, бо перший раз бачить. Цінність і вартість Євхаристії, де читаються ці Євангелії, де священники коротко, але пояснюють сенс самої Євхаристії, важливості Євхаристії в своєму житті. Христос через ці об'явлення виявив бажання вийти так само до людей. То, що він <laughs> робив за життя три роки, ішов до людей, їх навчав, лікував, був з ними, радів і плакав. Потім себе утаїв при святій Євхаристії, вона залишилася в храмі, то цю єдину літургію саме Христос знов виходить поза мури храмів для того, щоб через цю процесію Євхаристійну піти до людей. Ось це є цінне, це є варте. Ну, якщо це був звичайний період в нормальних умовах, то на сьогоднішній день, на жаль, умови нам поміняли можливість брати участь в цих процесіях.